Вечір добрий, вівторок, двадцять п'яте листопада, в ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Ми підбиваємо інформаційний підсумок другого робочого дня тижня поточного. Не перемикайтеся, адже будемо говорити про таке. Коротко. Дострокове припинення повноважень голови обласної ради Тараса Креміня і депутата обласної ради Олександра Лівіка. Саморозпуск фракції партії регіонів. Порядок денний пленарного засідання двадцять шостої позачергової сесії Миколаївської обласної ради. Любов до батьківщини і почуття патріотизму. Педагоги загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер сім такі цінності прищеплюють учням. У закладі відбувся благодійний ярмарок та концерт на підтримку бійців АТО.
Діти не тільки отримують знання, що таке батьківщина, але дієвими вчинками, дієвими способами намагаються для себе зрозуміти, що патріотизм – це справа.
У Миколаєві випав перший маленький сніг. Ну а тепер про це та інше розлого. Отже, на пленарне засідання двадцять шостої позачергової сесії обласної ради шостого скликання зібралось сьогодні лише п'ятдесят три депутати Миколаївської обласної ради. Порядок денний складався всього-навсього із трьох питань, два з яких про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Олександра Лівіка та дострокове припинення повноважень голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня через їх обрання до Верховної Ради України. І третє питання, яке зазначалось як інше. Саморозпуск фракції партії регіонів, що донедавна була найчисельнішою в обласній раді. Тему продовжить моя колега Наталка Ячкалова. Вона спостерігала за тим, що відбувалось в залі.
Перед початком засідання голова обласної ради Тарас Кремінь та голова облдержадміністрації Вадим Меріков вручили вісьмом військовослужбовцям сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади ордени за мужність третього ступеня. За особисту мужність і героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету народу України та територіальної цілісності держави, боротьби з сепаратизмом і російською агресією. Після нагороджень та привітань депутати приступили до роботи. Перед голосуванням та затвердженням порядку денного депутат обласної ради екс-регіоналка Тетяна Демченко зажадала від голови обласної ради звіту про проведену роботу, посилаючись на закон про місцеве самоврядування та регламент роботи обласної ради.
Стаття три один шість.
В разі розгляду питання про звільнення голови обласної ради, Рада заслуховує його звіт про діяльність на цій посаді. Мови про терміни, рік чи більше року, чи менше року, у регламенті немає.
Погляди депутатського корпусу на ситуацію розділились.
Ми не звільняємо Кременя зараз і не обираємо іншу голову. Йдеться про дострокове позбавлення депутатських повноважень двох депутатів – Кременя і Лівіка, у зв'язку з тим, що їх обрано народними депутатами України.
Вирішити суперечку взявся Тарас Кремінь. Запропонував внести питання про звіт голови облради у порядок денний. Позиції депутатів розділились майже порівну. За сімнадцять, проти п'ятнадцять. шістнадцять депутатів вирішили утриматись, а п'ятеро взагалі не голосували. Отже, порядок денний затвердили. Перше питання розглянули за декілька хвилин. Одноголосно депутати підтримали рішення про дострокове припинення повноважень депутата обласної ради Олександра Лівіка та привітали його вже як депутата Верховної Ради України.
двенадцать лет для меня три созыва как один день. Даже немножко грустно уходить, но я скажу, что приложу все силы для того, чтобы добиваться решения наших вопросов нашей Николаевской громады. И обещаю, что по возможности все заседания нашего областного совета буду присутствовать. И спасибо вам за совместную работу.
Голову ж обласної ради без звіту депутати відпускати не захотіли.
Для того, чтобы хотя бы, ну, не полный отчет, как там, ну, хотя бы краткую информацию о своей деятельности, все-таки Тарас Дмитриевич сделал. Он как пришел, понимаете, в таких условиях, так и уходит. Но все-таки же он эти полгода даже более работал, что-то же он делал.
В результаті голова обласної ради вийшов до трибуни. Тарас Кремінь зазначив, що пріоритетними завданнями обласної влади були надання допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям, а також попередження соціальних конфліктів.
Цього року була робота надзвичайно непростою і складною з різних причин. Найголовніша причина і проблема була пов'язана, звичайно, із тими страшними і кривавими подіями, які точилися у нашій державі. І Миколаївська область однією з перших і, очевидно, однією з найефективніших простягла руку допомоги і нашим переселенцям, яких сьогодні понад сім з половиною тисяч, і брала активну участь у формуваннях підрозділів, які у складі різних військових частин вирушили для охорони державних кордонів України.
Також голова облради говорив про підтримку галузі охорони здоров'я, а саме виділення восьми з половиною мільйонів гривень на гемодіаліз, медичне обладнання та інше. Після звіту депутати все ж таки проголосували та відпустили голову обласної ради.
У своєму виступі голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков високо оцінив роботу голови облради. Він відзначив, що за короткий час, який Тарас Кремінь віддав області, він показав усім депутатам, як потрібно працювати.
А те сепаратисты, которые сегодня выступают и которых народ гонит уже с улиц нашей области, люстрированы будут избирательным процессом, который состоится в ближайшее время.
До обрання наступного голови обласної ради всі обов'язки Керманича виконуватиме заступник голови Миколаївської обласної ради Олександр Смирнов. Наталія Ячкалова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні в Миколаєві відбулося офіційне підбиття підсумків проєкту «Молоді футбольні волонтери», який здійснювався за підтримки ООН. Представники шкіл Миколаївської та Херсонської областей, які брали участь у проєкті, звітували перед координаторами акції про результати, які виявились просто приголомшливими.
Проект ООН спрямований на підтримку активної молоді. Його реалізовували на місцях звичайні вчителі. Саме вони мали допомогти школярам вигадати соціально важливий проект. Координатори зауважують, що за три роки, протягом яких відбувалося фінансування, побачили сотні добре реалізованих акцій.
Проєктів було за два з половиною роки сімдесят п'ять, і проєкти всі дуже цікаві. Ну, може, які мені найбільше е, зараз згадується, це проєкт «Лялькова терапія» в місто Вознесенську, де студенти аграрного коледжу, е, вони е, на волонтерських засадах виграли у нас гроші, щоб придбати ляльки, і ходили протягом року, навіщали дітей зі своїми потребами, проводили для них вистави.
Окрім цього, учасники проекту примудрилися збудувати в деяких школах велопарковки, привести до ладу шкільні ділянки, навести лад у прилеглих до шкіл лісових масивах та оновити лавки та паркани біля навчальних закладів. Сподіваються, що незабаром подібні проекти проводитимуться знову.
В планах багато проєктів, діти заінтересувалися в проєктах, також були написані проекти, але, на жаль, не виграли бренди. Ну, ми над цим працюємо. Проекти, звісно, треба і треба внедряти, тому що це, як кажуть, <laughs> жива копійка.
Представники Організації Об'єднаних Націй зауважують, що таких результатів не бачили ще в жодній країні світу. Але продовжувати таку співпрацю поки що не планують.
Изначально целью проекта было продолжить э, проект э, в Херсонской, Николаевской, Крымской областях, но э, с виду на последнюю ситуацию, которая сложилась на сложную, мы не можем быть уверены в том, что это возможно. Но сейчас инициатива ложится на привлеченных волонтеров и на участников программы.
Денис Іванов, Вадим Кірчев, Т Н М.
Продовжуємо випуск і далі офіційна інформація. Укрзалізниця планує призупинити перевезення пасажирів у зоні проведення антитерористичної операції в Луганській, Донецькій областях. Про це сьогодні повідомив начальник правового департаменту Укрзалізниці Олег Титов. Це передає офіційний сайт Укрінформ. Цитую. Ми зупинятимемо рух пасажирських поїздів у зоні саме проведення антитерористичної операції. Тобто ми возитимемо людей до так званого кордону. Коли саме це станеться, залежить від Міністерства інфраструктури, адже в указі президента про рішення Ради національної безпеки та оборони України від четвертого листопада поточного року про невідкладні заходи щодо стабілізації соціально-економічної ситуації у Донецькій і Луганській областях прописано, що здійснює контроль і приймає остаточне рішення профільне міністерство, сказав Тітов. Нагадаємо, Укрзалізниця скасувала поїзд Київ-Луганськ з двадцятого листопада через бойові дії. Замість тимчасового поїзда буде налагоджено залізничне сполучення Київ-Красний Лиман. Також обмежено маршрут курсування трьох пасажирських поїздів до Костянтинівки. Зокрема, це стосується тих поїздів, які курсують до Одеси, Києва і Москви. Виховання любові до батьківщини та почуття патріотизму. Педагоги Миколаївської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер сім прищеплюють ці якості своїм учням. В рамках марафону для учасників антитерористичної операції діти провели спочатку благодійний ярмарок, на виручені кошти закупили солодощі, а також підготували для бійців яскравий концерт.
Протягом останніх місяців у Миколаївській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті номер сім проходив благодійний марафон на підтримку української армії. До заходів долучилися як педагоги, так і учні. Навіть першачки зробили свій внесок у благородну справу.
Діти не тільки отримують знання, що таке батьківщина, але дієвими вчинками, дієвими способами намагаються для себе зрозуміти, що патріотизм – це справа.
Завершальним етапом благодійного марафону став фестиваль «Мирно мріємо ми жити, рідний край завжди любити». До актової зали учбового закладу діти запросили вчителів батьків. Безперечно, героями свята стали військовослужбовці сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Щирі дитячі вірші, пісні на патріотичну тематику, запальні танці – всі ці виступи не залишили жодного байдужого в залі, розчулені такою увагою і самі бійці.
І після такого концерту, який надихає нас на правильні дії, ми ще раз впевнені, що все, що ми робимо, ми робимо заради вас, а ви, ми – це Україна.
І наостанок подарунки від учнів, які так старанно наповнювали пакунки, та фото на згадку.
У весняній красі, ти у прозорій сльозі, У червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Наталя Приходько, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
А ось на рахунок Міністерства оборони України в рамках акції «Підтримай українську армію» станом на двадцять п'яте листопада надійшло сто п'ятдесят один мільйон п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Міноборони. З цієї суми сто тридцять дев'ять і шість десятих мільйона гривень грошові перекази на матеріально-технічне, решта на медичне забезпечення Збройних сил України, йдеться у повідомленні. За даними Міноборони, за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер п'ять шість п'ять на підтримку української армії перераховано майже тридцять сім мільйонів гривень. Усі на матеріально-технічне забезпечення Збройних сил України. Впродовж теми зараз маємо отримати телефонний зв'язок із Станіславом Черногором, журналістом, головою Краматорської громадської організації «Фонд розвитку громади». Станіславе, доброго вечора, якщо ви нас зараз чуєте.
Да, добрый вечер, я вас слышу прекрасно.
Станіславе, будь ласка, поділіться із нашими глядачами з Миколаївською областю, яка сьогодні ситуація у Краматорську, чим живе місто?
М, В целом жизнь спокойная, почти довоенная, но на самом деле от Краматорска зона боевых действий находится на расстоянии от шестидесяти до восьмидесяти километров. Естественно, чувствуется напряженность в воздухе, в городе много военных, но в целом в городе спокойно, работает милиция, ездят военные, обеспечивается правопорядок, город в целом живет обычной нормальной жизнью, работают все магазины, э, ассортимент товаров более-менее нормальный, но в городе появилось очень много переселенцев.
Стрімко почала знижуватись температура. Як підготувалось місто Краматорськ до опалювального сезону? Чи можна говорити, що достатнє тепло у житлових будинках та об'єктах соціальної сфери?
Да, об этом я могу говорить с уверенностью, потому что вот я живу в квартире, по ощущениям температура воздуха в квартире такая же, как была в прошлом году и в позапрошлом. В целом э, все объекты в городе сданы к зиме, нету домов, которые замерзают, или объектов социально-бытовой либо образовательной сферы. Все сдано, все работает.
Про забезпечення продуктами харчування ми зрозуміли, а ось е, чи у достатній кількості медикаменти у Краматорську?
Ну, мы знаем о том, что медицина у нас всегда была бедная, и, собственно говоря, в больницу нужно идти всегда со своими лекарствами, и поэтому ситуация по большому счету не изменилась. Потому что это все бюджетное финансирование, которое, в принципе, отсутствует, либо идет там в копеечных размерах. Поэтому больные как ходили со своими деньгами в больницу, так они и идут. Ну, конечно, в город начала иногда появляться гуманитарка, например, врачи от больницы или там один из благотворительных фондов поставил в Краматорске установку гемодиализа, но в целом ситуация по обеспечению медикаментов плохая, как и была, но при этом врачи работают, как и прежде, и они достаточно высокой квалификации.
Дякую, дякую за те, що були з нами на зв'язку. Нагадую глядачам телеканалу Миколаїв, що ми щойно спілкувались із Станіславом Черногором, журналістом, головою Краматорської громадської організації «Фонд розвитку громади». Миколаїв, як і інші міста України, активно готувався до опалювального сезону. Окрім традиційного ремонту та підготовки систем котелень та теплотрас, перед містом стояло ще одне важливе завдання. Згідно з рішенням уряду, зекономити тридцять відсотків газу. Влада відразу заспокоїла городян, що механічно ніхто не відключатиме газ заради економії. Цього не буде. Разом з тим, дійсно, уряд поставив завдання перед владою міста про економію природного газу на потреби опалення на тридцять відсотків. Для виконання цього завдання розроблено низку заходів у кількох напрямках. Перше – це контроль за температурним режимом, за безаварійним теплопостачанням та за виконанням припису теплопостачальних організацій. Адже будь-який витік чи аварія – це втрати газу. Отож, кожен на своєму місці має виконувати свою роботу дуже якісно. І влада розраховує, що люди зрозуміють ситуацію і більш уважно поставляться до утеплення власного житла, замінять вікна, двері у своїх квартирах, а експлуатуючі організації повинні засклити вікна у під'їздах, утеплити двері, виконати роботи із ізоляції зовнішніх трубопроводів і таке інше. А ось чи дало це результати сьогодні на вулицях міста Миколаєва, поцікавилась наша знімальна група. Чи тепло в помешканнях миколаївців?
Нет.
А какая температура в вашей квартире и как вы согреваетесь?
Одеваем несколько курто- кофточек.
Да сравнительно тепло. Сравнительно тепло.
Вы в многоэтажном доме живете?
Да, девятиэтажки. Первый этаж. Ну, как будто бы пока еще, ну, конечно, соседи жалуются там это. Но мы выдерживаем.
Холодно.
А чем согреваетесь?
Чем согрею? Одеялом. Дело в том, что у меня пристройка, сделали саму пристройку вот такую, э, три с половиной на шесть. И вывели туда батареи.
И все, и забрали тепло с верхних этажей. И никому это не надо.
Ну, более-менее, градусов пятнадцать-шестнадцать. <laughs>
Достаточно это для того, чтобы комфортно жить, как вы считаете?
Ну, относительно.
Ну, а чем согреваетесь?
Чем согревать? Ничем. Работой.
Ось такі відповіді наших городян. А у Миколаєві сьогодні зранку випав перший сніг. Цьому природному явищу радіють діти. Втім, синоптики попереджають, що від сьогодні спостерігатиметься погіршення погодних умов. Сніг та мокрий сніг з дощем. Температура вночі від п'яти до одного градусу морозу, вдень від семи морозу до одного градусу тепла. Державтоінспекція нагадує про необхідність дотримуватись правил дорожнього руху, водіям вибирати безпечну швидкість руху, виключити небезпечні обгони, пішоходам завжди бути уважними та обережними, перетинати проїзну частину лише згідно правил дорожнього руху і перед тим, як зійти з тротуару на пішохідний перехід, необхідно переконатися, що всі водії зупинилися для пропуску пішоходів, а у темний час доби рекомендується використовувати світлоповертаючі елементи в одязі. О дев'ятнадцятій годині вечора сьогодні в обласному палаці культури стартував благодійний рок-концерт на підтримку сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. В програмі концерту виступи гуртів «Скай», «Козак Сістем», «Шабля» та етнорок-гурту «Тарута». Всі гроші від продажу квитків підуть на будування мобільної душової, в якій будуть передбачена і пральня. Загалом на будівництво такого агрегату та купівлю відповідного тягача необхідно зібрати близько трьохсот тисяч гривень. До речі, збірка цього механізму вже ведеться у Києві.
Они должны быть наполнены смыслом. И в каждый концерт, каждое благотворительное мероприятие, которое мы делаем, мы наполняем его смыслом. Вот. Ну, собственно, повод не особо-то веселый на самом, на самом деле. Вот, поэтому надо собираться, надо как бы организовываться, нужно как бы, скажем, приятное с полезным, да, платить деньги, и, соответственно, мы на это покупаем что-то нужное.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після Доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до
Варто зазначити, що ідея організації подібних концертів з'явилась у представників фонду «Територія життя». Це вже восьмий захід з низки подібних. Загалом до таких концертів долучається понад два десятки колективів України, а кошти від кожного з концертів розподіляються на потреби безпосередньо тих бійців, котрі перебувають у зоні антитерористичної операції. Зараз на телефонному зв'язку має перебувати мій колега Денис Іванов. Він знаходиться в обласному палаці культури. Денисе, ти зараз нас чуєш? І чи багато людей приїхало на концерт на підтримку миколаївських бійців?
Так, дійсно, я зараз перебуваю в обласному палаці культури. Хочу зазначити, що кількість проданих квитків поки що не сягнула п'ятдесяти відсотків. Але е, варто зазначити, що е, левову долю м, всіх квитків, які були заброньовані, віддали бійцям, які повернулися із зони АТО, зокрема представникам сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, е, морським піхотинцям е, та прикордонникам. Також варто відмітити, що е, ціна на квитки ся- е, сягала від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Е, Як зазначають самі глядачі, це не дуже велика ціна для того, щоб допомогти військовослужбовцям, які зараз перебувають в зоні АТО. Е, Також слід зазначити, що кожній з груп, а це Козак Систем, Тарута, е, Скай е, та е, ще один гу- гурт е, Шабля, е, було виділено лише по сорок п'ять хвилин е, часу для виступу на сцені. Один з гуртів е, має на меті е, представити е, миколаївському глядачеві до е, свята Святого Миколая свою нову пісню. Тож е, більш детально ми розповідатимемо вам про е, концерт е, в обласному палаці культури в наступних випусках Т Н М. А на мене поки що все. Павло?
Дякую, Денисе. Приємного тобі вечора на рок-концерті на підтримку бійців сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Нагадую глядачам, це був мій колега Денис Іванов. І новини спорту. Цими вихідними на критій льодовій ковзанці «Гольфстрім» відбулась гра між місцевими командами «Оріон» та «Миколаїв Ветерани», присвячена пам'яті одного із засновників миколаївського хокею, громадянина Чехії Яна Мімри.
Рік тому пішов із життя справжній друг, талановитий хокеїст, прекрасний чоловік та батько, особистість з великої літери Ян Мімра. Понад п'ятнадцять років він працював і жив в нашому місті. З початку будівництва хокейної арени «Гольфстрім» Ян познайомився з місцевими ентузіастами, досвідченими хокеїстами Володимиром Стояновим, Євгеном Шкрьобой, Аркадієм Рагуліним, Володимиром Лаврентьєвим та іншими однодумцями, які займалися розвитком миколаївського хокею.
За ініціативи Яна Мімри був заснований хокейний клуб «Оріон», який склав конкуренцію хокейному клубу «Миколаїв». Перша закинута шайба нової команди була на рахунку саме хокеїста Чехії. Ян Мімра став визнаним лідером «Оріону». Більше того, він фінансово допомагав миколаївським хокеїстам і не тільки гравцям зрілого віку, а також і юним спортсменам. А за декілька років Ян став одним з засновників, а також і гравцем єдиної в Миколаєві ветеранської хокейної команди.
Вы помните, что команда из Ровно э, у нас была на открытии катка в две тысячи седьмом году, вот как мы, когда мы создали, а, и мы хотели с, с обратным визитом не только вот здесь юг, Одесса, Крым, и, но и э, дальше продолжать международные даже были предложения. Все, ну, я брал на себя львиную долю расходов, поэтому самое <laughs> доброе воспоминание, и таких людей, я думаю, нужно ценить и помнить всегда.
Вже вдруге меморіальний матч на честь Яна Мімри зібрав людей, з якими він тренувався, спілкувався, дружив. Отже, команда «Оріон» протистояла ветеранській команді «Миколаїв». Звичайно, результат не мав жодного значення, адже головне – це вшанування пам'яті Яна Мімри. Вкрай важливо, що за команду «Оріон» грав син Яна. Адже батько дуже хотів, щоб Володя став справжнім хокеїстом, і Володимир, в житті в якого хокей займає важливе місце, поступово йде до цієї мети.
Я пришел на хоккей, э, мне папа хотел показать, что это и как это. Я пришел, мне он, он, он очень сразу понравился, потому что здесь есть скоростя, здесь, ну, как-то форма такая красивая, э, и просто приятно в него играть. О Ф П тренировал дома, потом э, поставил мне фанеру на полу, чтобы я бил по воротам, именно в девятки попадал. Каждый день приходил на мои тренировки, подсказывал мне.
Сама ж меморіальна зустріч пройшла за переваги хокейного клубу «Оріон», який став переможцем матчу. Але вражало інше, зворушливо було чути слова, якими учасники гри згадували Яна.
Много отдавал сил хоккею. Он всегда был впереди, он всегда боролся за шайбу и был надежен в защите. То есть это был тот игрок, которого мы помним, любим, и он навсегда в нашей памяти.
Ось е- таким насиченим на події видався вівторок, двадцять п'яте листопада, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра, до восьмої години. Тоді буде більше е- зведень і більше інформації. До побачення, до зустрічі в ефірі.